Маєш купу речей і не знаєш, де їх сховати? А Центромебель знає! Стильні, сучасні, багатофункціональні тумби та комоди, тумби під Т В, різні за розміром та кольором, з високоякісного Д С П, М Д Ф та дерева з шухлядами на безшумних телескопічних напрямних, від кращих українських та польських виробників. Можна також під замовлення нестандартних розмірів та конфігурацій. Завітай та обирай комод, тумбу чи тумбочку до ліжка, бо саме вони є корисною окрасою твого інтер'єру. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три та всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру Iнтрейд. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі.